Вишита низу, повністю конопляне полотно.
Цій вишиваній сорочці більше 100 років. Вона належала мешканці одного з сіл Новоушицького району. Дослідник Андрій Крищук представив це вбрання у Хмельницькому обласному художньому музеї. Він підготував лекцію про традиційний жіночий стрій південної Хмельниччини кінця 19-го, початку 20-го століття.
Стрій в себе включає сорочку, це натільний одяг, і доповнення – поясний одяг, пояси, також головні убори і прикраси. Хочу презентувати два строї жіночі, показати їхню еволюцію від більш давнього строю до більш сучасного.
Вбрання в мешканців південної Хмельниччини було переважно монохромним. У жіночому строю переважав чорний колір, який, за словами Андрія Крищука, був символом заможного життя.
Це дуже детально видно не тільки в вишивці, але й в інших деталях строю. Це і спідниці, і камізельки, і хустини навіть. В основному це все чорного кольору. Мета – це, мабуть, збереження тієї традиції, щоб вона не зникнула, дати їй нове життя не в перешиванні тих сорочок, а в зберіганні їх в правильних умовах і щоб нащадки могли це бачити правдиво.
Андрій Крищук є учасником фольклорного гурту «Ладовиці». Вони досліджують під час експедицій етнічне вбрання та відроджують пісенні традиції Наддністрянщини. Цей регіон на Хмельниччині, говорить у «Ладовицях», недостатньо досліджений.
Одязі дуже багато знають про Західне Поділля, традиційний стрій Західного Поділля, борщівські сорочки всі знають. Дуже багато в цьому регіоні, ну, за Поділля знають Східне Поділля. Район над Дністром – це основний регіон, який ми так досить стараємося гарно і скрупульозно вивчити.
Сьогодні ми всі говоримо, що потрібно шукати свою ідентичність, що потрібно дивитися на корені і хоча би продовжувати традиції, відроджувати або знати про них. І ось такі люди, як Андрій, як взагалі учасники етноколективу «Ладовиці», вони це роблять щоденно. Так? Вони відроджують те, що тут було спокон віків.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.